Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Вчора один із глядачів задав мені досить цікаве запитання, а саме, чи підлягають обов'язковому страхуванню причепи до наземних транспортних засобів? На це запитання я надав безпосередню відповідь моєму глядачу, але мене це запитання зацікавило, і я вирішив зняти окреме відео щодо нього. Також, друзі, вас закликаю ставити запитання щодо тем, які вас цікавлять. Окрім того, що я надаю безпосередньо на них відповіді, в деяких випадках я знімаю окреме відео щодо них. У мене на каналі вже є декілька відео, які я зняв після того, як мені задали запитання, я надав на них відповіді, і у відповідних відео я надаю більш детальні роз'яснення щодо своїх відповідей. Що стосується безпосередньо теми цього відео, то запитання є цікавим тим, що у законодавстві немає чіткої відповіді щодо того, чи підлягає обов'язковому страхуванню причеп до наземного транспортного засобу. Для того, щоб отримати на нього відповідь, треба проаналізувати велику кількість нормативно-правових актів, і після цього можна зробити висновок, чи підлягає такий транспортний засіб обов'язковому страхуванню. А саме, для того, щоб нам отримати відповідь на це запитання, нам треба звернутися до закону України про обов'язкове страхування. Це скорочена назва, я так думаю, що всім зрозуміло, про який саме закон йде мова, бо якщо зараз називати трьохметрову назву цього закону, ну, це не цікаво. У цьому законі йде мова про наземні транспортні засоби. А саме, у цьому законі є визначення, що таке наземні транспортні засоби. Відповідно до цього визначення, це пристрої, призначені для перевезення людей та або вантажу, а також встановленого на ньому спеціального обладнання чи механізмів, які підлягають державній реєстрації та обліку у територіальних органах Міністерства внутрішніх справ України. Тобто, відповідно до цього визначення, а також якщо проаналізувати правила дорожнього руху, причеп до транспортного засобу також вважається наземним транспортним засобом. А тому причепу притаманні всі ознаки наземного транспортного засобу. У цьому пункті, який я щойно зачитав, є також абзац другий, у якому зазначено, що у цьому законі не вважається транспортним засобом пристрій, який підпадає під ознаки, зазначені у цьому пункті, але щодо якого не встановлено коригуючий коефіцієнт залежно від типу транспортного засобу. Тобто для того, щоб остаточно впевнитися, чи підлягає обов'язковому страхуванню причеп до транспортного засобу, треба визначити, чи Встановлено до причепу коригуючий коефіцієнт. Цей коригуючий коефіцієнт в законі про обов'язкове страхування був визначений лише протягом року з дня набрання чинності цим законом. Але у нас є інший нормативно-правовий акт, він називається, зараз я вам скажу, як він називається, Положення про перелік, значення та порядок застосування коригуючих коефіцієнтів під час укладення страховиками договорів обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, яке затверджено постановою Правління Національного банку України від 30.05.2022 номер 108. У цьому положенні чітко визначено, що до причепу, до легкового автомобіля застосовується коригуючий коефіцієнт. В даному випадку тут йде значення 0,34. Тобто, якщо комплексно проаналізувати всі нормативно-правові акти, вбачається, що причеп до транспортного засобу є наземним транспортним засобом, до нього застосовується коригуючий коефіцієнт, а тому до причепу до легкового автомобіля необхідно обов'язкове страхування, тобто необхідний поліс обов'язкового страхування. Також щодо цього питання є певна судова практика, із аналізу якої вбачається, що органи поліції притягують водіїв транспортних засобів до відповідальності у зв'язку з відсутністю страхового полісу на причеп до транспортного засобу. Є практика, коли люди зверталися до суду з позовом, просили скасувати відповідні постанови поліції, але суд відмовляв у задоволенні таких позовів, посилаючись на те, що законодавством визначено, що причеп до транспортного засобу підлягає обов'язковому страхуванню, підстав для задоволення позову суд не знаходив і залишав постанови про притягнення до відповідальності в силі. Така інформація, друзі, на сьогодні. Сподіваюся, вона вам буде корисною. На цьому сьогодні все. До скорих зустрічей. Слава Україні!